Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео, як я вам вчора обіцяв, готуємо салат з перепілиними яйцями. А для цього, думаю, всі знають, що знадобляться. Це, звичайно, самі перепелині яйця. Далі в нас перець болгарський, далі в нас лимон, огірок. Так, і ще в нас тут іде ось укроп. Ну, можна сіль, звичайно, ну, в мене тут буде трохи морської солі. І ось такі кисло-солодкі чилі чумак. Ну, давайте починати. Для початку треба почистити як мінімум 10 перепелиних яєць. Давайте, як почистити, ось так просто. Оп. І чистимо. Зараз я це буду на серветку складати, щоб було чисто на столі. Як говориться, що якщо там в повара завжди повинно бути чисто на робочому місці. Так. Так, зараз, друзі, ми вже почистимо там 10 яєць, і після цього нам потрібно буде їх на дві частинки порізати. Так. Так, одне вже майже почистили, так. А все одне перепелине яйце готове. Бачите, перепелине яйце. Так, перше. Нам треба 10 штук. Тому що вони, ну, маленькі, вони, друзі, як ви думаєте, в скільки раз одне ось таке яйце менше, ніж курине, звичайне? Ну, я думаю, що перепелине яйце менше, ніж курине, десь в 2 рази чи в 2,5, ну, думаю, точно в півтора рази менше за курине. Ну, потім ми зрівняємо звичайне яйце, курине та курине, але перепелине. Ось так вони виглядають. Так, ми вже два перепелиних яйця почистили. І ще залишилося почистити 8 таких яєць. Але, друзі, як говориться, якщо А якщо воно там важко чиститься чи ще щось, то значить, що дуже свіже. Так завжди говорять на базарах, в магазинах, що якщо яйця важко чистяться, то значить вони прям сьогоднішні і дуже свіжі. Тобто немає ризику, що ви можете їми якось отруїтися чи ще щось. Друзі, але запам'ятайте, щоб 100% не отруїтися яйцями, краще там багато сирих не їсти. Ну, говорять, що перепелині яйця наоборот треба навіть їсти сирими, хоча б 3 чи 4 яйця сирих на день. Так, вже 3 є. Друзі, рекомендації це лікарів, чи якщо ви там хочете стати сильнішими, чи якщо ви на дієті, то краще їсти там пару штук сирих перепелиних яєць в день. Перепелиних чи... Ага. Краще там, ну, 2-3, якщо, ну, по смаку. Якщо там, наприклад, ви перший раз спробуєте одне, розпробуєте. Якщо подобається, ну, продовжуйте далі. Якщо не подобається, то не пробуйте. Так, 4 є вже яйця. Друзі, я сподіваюся, що всі колись куштували перепелині яйця. Ну, вони майже не відрізняються на смак від звичайних куриних. Вони відрізняються тільки розміром.
Жекуся, погуляй, Жекуся.
Так, вже 5 яєць є.
Посиди тут.
Якраз почистити яйця — це саме важке в приготуванні, хоча якщо яйця гарно чистяться, то можна 10 яєць почистити десь за, ну, 5 хвилин чи за 10. Так, вже майже закінчили. Так, вже це шосте яєчко. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, вже 6 яєць є, залишилося лише 4 і будемо нарізати овочі. Ага.
Так. Так, вже 7. Так, далі лише 3 залишилося. Друзі, ну я сподіваюся, що всі вміють готувати хоча б звичайний овочний салат, там, де ну, немає ніяких яєць. Ну, просто ну, це легко, хоча я салати не відразу почав готувати, ну десь в 9, 10, десь перший салат я там приготував десь в 9 сам чи в 10. Ну, це для мене казалося ну, спочатку дуже складно, а потім нормально. Так, нам лише 2 яйця залишилося почистити один. Так, ще чистимо 2 яйця та переходимо до нарізаємо їх та далі будемо з вами нарізати овочі та робити заправку. Так, яйця вже майже почистили. Так, і одне залишилося яйце. Друзі, нагадую, що якщо ви почистите там 5 яєць перепелиних чи 6, то це буде дуже мало. На салат з цими маленькими яєчками потрібно мінімум як 10 штук. Так, все почистили, 10 перепелиних яєць. Бачите, тут ровно 10 залишилося. Так, яйця відкладаємо і починаємо на половинки нарізати. Ось так беремо дошку. Так, поки що овочі відкладаємо. Овочі відложили і ось так нарізаємо на половинки. Бачите? Ось так. Так, якщо випав жовток, ось так вставляємо, бачите? Так, нарізаємо їх на половинки. Але треба їх класти тільки зверху. Так, вже в нас три порізаних зараз буде так. Ось так нарізаємо на половинки, друзі. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал та коментуйте це відео, якщо ви з Харкова чи з області. Надумаю, що є такі глядачі з Харківщини чи з Харкова.
Опа. Так, ось так в нас повинна перепелиних яєчок бути зараз. Так. Друзі, ну я думаю, всі знають, що перепелине яйце це не дуже рідке яйце, можна купити в будь-якому магазині десь за два десятки 50 чи 70 гривень. Хоча зараз курячі яйця можуть бути дорожчими, ніж перепелиними. Так, все вже рівно 10 яєць нарізали, бачите? І тепер нарізаємо просто овочі. Друзі, але нагадую, що перед тим, як щось готувати, треба знати рецепт та мати всі необхідні продукти. Якщо ви там, наприклад, хочете приготувати окрошку і у вас немає там 5 інгредієнтів, то це буде не окрошка. Так, нарізаємо далі укроп. Треба дуже тоненько нарізати, щоб ці стручки не кололися, тому що якщо кому ви там, наприклад, будете робити в ресторані, комусь попадеться цей стручок, то у вас буде не дуже гарний відгук. Тому дуже треба все мілко нарізати, ну не прям, щоб молекули були, але старатися мільче нарізати. Так. Так, вже закінчили нарізати укроп, насипаємо в тарілку. Так, ось так. І в нас буде дуже смачний салат з перепелиними яйцями. Але що робити, якщо у вас немає меду для заправки, треба мед та лимон. Якщо немає меду, то можете замінити на ось такі кисло-солодкі чилі від Чумак. Так, все готово. Нарізали укроп. А далі в нас іде огірок. Так, спочатку ось так нарізаємо і потім отак на дві частинки. Так.
Так, вже майже закінчили. Так. Так, все, стільки огірка нам вистачить, це відкладаємо. І розрізаємо на дві половинки, ось так. Якщо великі, то можна на три шматочка, так. А вже ось так порізали. Так. Друзі, нагадую, що все треба вміти приготувати. Якщо ви там, наприклад, хочете приготувати картоплю курицю по-французьки і не вмієте готувати, ну, я думаю, всі розуміють, що це буде. Так. Все, порізали огірок. І тепер насипаємо в нашу тарілку, де буде наш салат з перепелиними яйцями. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви куштували колись перепелині яйця. Так. Так. Так, все, огірок нарізали. І тепер нарізаємо перець болгарський, звичайний. Не треба якийсь там дуже гострий чи рідкісний вид. Так. І обов'язково треба обрізати кісточки. Так. Так, ось так нарізали болгарський перець, бачите? А, друзі, я вам ще хотів порадити, що там, наприклад, якщо ви щось дуже хочете приготувати, то краще порадитися з дорослими, так. Так, ось це відрізаємо і відрізаємо оці Семечки. Так, тому що говорять, що ці семечки краще не їсти, так. І ось так відчищаємо наш болгарський перець від ось цих кісточок. Все готово. І нарізаємо спочатку на ось такі пластинки і потім ще дрібніше. Так, готово. Ось так. І ось такий у нас смачненький салатик вийде. Так, ось так. Шинкуємо на ось такі частинки болгарський перець. Друзі, нагадую, що це теж мій рецепт цього салату. Так, зараз я вам покажу, що в нас вже вийшло. Бачите, ось у нас вже ось такий салатик вийшов. Друзі, нагадую, що, наприклад, хто дивиться моє відео, будь ласка, по можливості, ну, підпишіться на мій канал. Я вже хочу 600 підписників, але поки що на мене, раніше на мене, пам'ятаю, підписувалося там хоча б 5 за день чи 6, а зараз там один раз в тиждень підписник. Тому, друзі, давайте це виправляти. Якщо ви хочете, щоб в мене завжди був гарний настрій, то краще підписатися на мій канал, і ви великі молодці. Хоча ви і зараз молодці, набрали дуже для мене багато переглядів та підписників. Так, вже майже закінчили нарізати болгарський перець. Так. Так, ось так нарізали.
Ага, так, нарізали. Тепер, друзі, ось так в нас повинно поки що бути. Тепер робимо заправку. Так. Зараз я знайду поки що де зробити заправку. Так. Ну, давайте поки що зробимо ось тут заправку. Так, беремо кисло-солодкі чилі. Так. Десь ось так його додаємо. Так, і відрізаємо скибку лимона. Ось таку скибку відрізаємо і видавлюємо в заправку. І потім зовсім трохи потрібно буде посолити, щоб було не гостро та не сильно кисло. Так. Так, додали одну скибку лимона і тепер трішки додаємо морської солі. Зовсім трішечки. І так, ось у нас є ложка і перемішуємо. І ось така в нас заправка виходить. Нагадую, що це мій рецепт, це я придумав цю заправку, так. І дуже гарно навіть пахне. Ось так скуштуємо. Дуже смачна заправка. Клас. І заправляємо наш салат ось так, потрошечку. Так, ці заправки навіть трохи маловато. Робимо ще. Так, додаємо трохи кисло-солодкого чилі. І так, додаємо ще одну скибку лимона. Так. Ось так розламуємо на дві частини та видавлюємо.
Так на улицу не ходи. На улицу не выходи.
Так, прибираємо кісточки.
Куда пойдешь?
Так.
Я все унесла. Сиди тут пока.
До мене.
Так, все, стільки лимона нам вистачить. Так, і знову додаємо трохи солі. Так, трішечки солі і перемішуємо нашу заправку.
Не укривали, так і девушка, да?
Так, і заправляємо. Так, все. І останній, майже останній етап, що робимо? Так, ось так. Прикрашаємо скибкою лимона. Так. Ось так прикрашаємо, бачите? І після цього починаємо ось так викладати перепелині яйця. Ось так по контуру викладаємо. І в нас виходить дуже смачний та корисний салат. Такс. Такс, отак. Так, салат вже майже готов. Так, друзі, все, салат готов. Бачите, який він красивий вийшов. Ну, дуже красивий, але ще треба там відрізати одну скибку лимону. І ось так прикрасити. Бачите, який в нас яскравий салат виходить. Друзі, тому зберігайте рецепт. Це відео я зараз буду публікувати в YouTube. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Ось такі в цьому відео ми приготували салат. Нагадую, що його назва перепелиний салат. Бачите? Ось так виглядає, тому всім до побачення, всім гарного дня. Сподіваюся, що всіх пройде гарний день. Тому всім дякую, хто переглядав це відео.